Дівчата, привіт! Ось що ж за тему я вам сьогодні підготувала. В коментарях від вас був запрос на відео на тему видів статевих відносин. Звичайно, я ще вагалася, чи не зненавидить мене за це YouTube, але давайте я все-таки спробую, але обережно. Якщо у вас ще залишилися пікантні питання, надсилайте їх за посиланням під відео. Насправді видів статевих відносин є безліч. Це залежить від того, які органи задіяні, кількість партнерів, їх стать або чим замінюється партнер. Сьогодні давайте поговоримо про найпоширеніші види, які трапляються в житті майже всіх людей. Класичні статеві відносини. Це коли чоловік та жінка отримують задоволення в процесі потенційного зачаття дитини, скажімо так. Тобто контактують безпосередньо чоловічий та жіночий органи. Наголошую, як завжди, контакт повинен бути захищеним, щоб уникнути небажаної вагітності або статевих захворювань. Мануальний. Це відносини з використанням рук, якими партнери можуть задовольнити одне одного, торкаючись ерогенних зон та статевих органів. Цей вид часто стає першим етапом перед класичним статевим актом. Статеві відносини з використанням рота. В даному випадку контактують рот одного з партнерів зі статевим органом другого партнера. Це можуть робити і чоловіки, і жінки. Суть таких відносин – зімітувати статевий акт та принести задоволення партнеру, тож в гармонійних відносинах цей вид часто використовується. Відносини з використанням анального отвору. Це вид відносин, коли в акті чоловічий орган контактує з анальним отвором партнера. Що це дає? Насправді, це досить небезпечний вид відносин з декількох причин. По-перше, у нашому кишечнику своя мікрофлора, яка відрізняється від флори на статевих органах. А це значить, що небезпечні бактерії можуть потрапити на статевий орган чоловіка, а потім і жіночий, можливо. Це призведе до захворювань. А по-друге, анальний отвір природою не призначений для подібних дій, тож може травмуватися, утворюються тріщини, що спричинить біль та тривале загоєння. Тому для таких відносин необхідна попередня підготовка. Самостійне задоволення. Про цей вид ми вже з вами говорили в минулих відео, тож ви і так все знаєте. Це може відбуватися з використанням рук або спеціальних девайсів. Це абсолютно природне явище, яке зустрічається у дев'яноста відсотків дорослих людей. Найголовніше, партнери перед будь-яким з видів статевих контактів повинні попіклуватися про гігієну, прийняти душ, вимити руки та підготувати засоби контрацепції та лубриканти за потреби. Це обов'язково. Не вірте більшості з того, що показують у фільмах та відео вісімнадцять плюс, де нібито роблять все, що захочуть, коли, як і з ким. В житті це так не працює. Будьте обережними зі своїм здоров'ям і дізнавайтеся більше перед тим, як пробувати щось зі своїм тілом. Не забудьте поставити вподобайку під відео та підписатись. Це був канал «Вже доросла для цього». До зустрічі у наступному відео.